Добрий день! Ви на каналі Скарбничка вмінь і з вами я, Ірина Миколаївна. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема, на яку часто ви звертаєте увагу, як подовжити дріт, якщо ось він так закінчився, ви не розрахували його, відрізали, і у вас з одної сторони є продовження, де ми можемо працювати, іншого немає. Тож як це зробити? Нам знадобиться невеличкий дротик, тобто та довжина, яка нам потрібна, відрізаємо. І вирівнюючи, ми заходимо з тої сторони, де у нас не вистачає дротику, заходимо через, ну тут у нас через три бісериночки, ось таким чином. Так, ось вилізли. Потім через ту бісеринку, яка у нас повітряна, і робимо ось таке невеличку, начебто гачок. Загибаємо такий гачечок. Ось. Ось такий гачечок. І потім обережно цей гачечок заганяю в попередній ряд. І тянемо наш дротик, повільно тянемо наш дротик, так, щоб у нас цей гачечок зайшов в попередній ряд. Ось таким чином плотненько прижимаємо пальчиками. О, все, він у нас зайшов. Там, бачите, дві. Таким чином. Ось. Тут у нас виходить дві дротиночки, маленька і довгенька. Продовжуємо плести листочок. Набираємо одну повітряну з одної сторони і з іншої сторони бісериночку, заганяючи цю бісериночку вже на дві дротиночки. Ось таким чином. Потім набираємо дві бісериночки. Так само обережно заганяємо їх на дротиночку, беремо їх, ці бісеринки, з великим таким отвором, для того, щоб ось таким чином, ось це у нас повітряна, бачите, ось ця. А ці в нас такі з великим, для того, щоб було оці три дротиночки в нас, якщо ми візьмемо з маленьким отвором, то буде погано пролазити три дротинки. І ось таким чином ми обережно, притримуючи все це неповільно, затягуємо. Ось. Знову піднімаємо, і в нас дротиночки опиняються на іншому кінці. Все, у нас вони дуже вже тепер міцні, ось бачите, я так. І продовжуємо плести. Знову ми беремо повітряні дві, ось вони у нас. Сюди заганяємо на дві, так, закриваючи. І остання в нас бісериночка.
Паралельні. Так, ось. Все. Таким чином ми закінчили наш листочок. Закручуємо. І ось наш листочок, бачите, нічого не видно. Все дуже гарненько заховалось і не треба переплітати. Ви були на каналі Скарбничка вмінь з Іриною Миколаївною.